Gute Nacht, маємо новий випуск блогу «Три слова, три мови». І сьогодні ми говоримо латвійською та естонською. Спонсор нашого сьогоднішнього випуску – компанія Enerlight. Найекономніші лампи денного освітлювання. Ну і, звісно, попит. Для тих, хто вже отримав рахунки за електроенергію цього місяця. А що ж це там таке у нас на задньому плані? Ух ти! Ковпачки від фломастерів, які постійно губляться. А там от, бачите, сидить, посміхається. Це наш сьогоднішній спікер, заєць Гоша. Більш того, він не просто заєць, а знаток латвійської та естонської мов. Гоша, як буде латвійською? Що ж це я таке спитати? Спитаємо, от якесь таке от підступне питання спитаємо. Ні, найпростіше, найпростіше. Як буде латвійською мовою? Фух, ні. Гоша, може ти підказочку кинеш? От що таке от спитати у тебе? Paldies. Paldies. Як це перекладається? Вітам? О, вітам. Щось, знаєш, щось знайоме. Добре, Гоша, а як буде естонською мовою привіт, наприклад, тут? Як буде? Так, поки Гоша думає, розповім вам невеличку історію з нашого відпочинку в Юрмалі. Біля нас зупинилися естонці, і ми, як чемні сусіди, привіталися з ними англійською мовою. Вони нам чомусь не відповіли. Ну, ми таки собі вирішили, що ми їм не сподобалися. Хоча ми дуже сподобалися їхньому малюку, така прикольна родина була там, така мама домінатрикс, багато чоловіків, мама домінатрикс і такий маленький такий от, чи то хлопчик, чи то дівчинка там бігав навколо нашої палатки, так, це дуже так з цікавістю заглядав. Ну, ми йому там посміхнулися лагідно, ну, та й собі далі відпочиваємо. І тільки на наступний день, коли естонці поїхали, ми згадали, що привіт естонською буде tere. Tere. Отак от просто tere. Дякую тобі, Гоша. Paldies. Па-па-па-пам. Що ще? Ну, ще розповімо, як ми ходили Ригою. Здається, в одному з своїх постів я про це трошки говорила. Важливо запам'ятати одне просте слово, яке, Гоша? Iela. Iela. Слово iela, ну, Можна подумати, що воно пов'язане з їжею, але насправді воно означає вулиця. Тобто, от ви підходите і, наприклад, там, от, якщо згадаєте якесь там слово з попереднього блоку, наприклад, labvakar, ви можете сказати там labvakar iela, і вам одразу підкажуть потрібну вулицю.